Фіксація судового засідання.
Судове засідання з'явилися представники позивача Саханенко, Савін, представник відповідачів Калініков, представники третіх осіб Кулік, Ніколаєнко, Здоровець, Савченко. В режимі відеоконференції з власних технічних засобів перебуває представник Манченко. Судове засідання з'явився представник Кишкань, подав для підтвердження свого процесуального статусу сертифікат стабільного статусу щодо компанії «Евірер ЛТД». Судове засідання фіксується під системою ЄСІКС відеоконференц-зв'язок, а також здійснюється трансляція на YouTube-каналі ВОКС.
Для учасників судового засідання зазначаю, що позовну заяву слухає колегія у складі головуючого судді Мойсика, суддів Хамзіна, Михайленка. Ми також продовжуємо заслуховувати пояснення учасників позовної заяви, і на адресу суду також надійшло клопотання від представника компанії Everer Ltd Сергія Кишканя, якому він просить вирішити питання про його участь в судовому засіданні як представника Everer Ltd. Подає сертифікати в перекладі. Зазначено в пункті 4, що згідно з документами, поданими до реєстратора Міжнародного корпоративного центру, компанія дійсно існує, також має добру репутацію. Представникам, якщо в електронному вигляді.
Підтримую заяву.
Угу. Ознайомлювалися?
Ні, ми не отримали, ваша честь, якщо дозволите.
<clears throat> Я думаю, поки ви ознайомлюєтесь, ми можемо продовжити, щоб інші учасники надавали пояснення. В будь-якому випадку, ну, ваше право воно не буде обмежено, ви зможете надати пояснення. Черга у нас рухається і скоро дійде до інших учасників. Так, в попередньому судовому засіданні вже надавали пояснення учасники.
Але дуже повільно.
Так, хто бажає сьогодні з третіх осіб?
Давайте я.
А по часу ми за хвилин 45 встигнемо?
Ну, у мене чотири довірителя.
Ну, давайте з будь-кого розпочнемо.
У мене є сумніви, певні, може, не встигнете. Добре, розпочнемо.
Ну, не встигнемо, тоді на наступний раз продовжимо. Давайте тоді до трибуни підходьте.
Зрозуміло.
Чи мікрофон?
Да, або мікрофон до себе ближче поставте, або до трибуни. Ми
Так, я тут
Від телекомпанії минулого разу послухали, можемо сьогодні у вас, будь ласка.
Дякую, шановний суд, за можливість висловитись, надати позицію. Представляю чотирьох третіх осіб, близьких родичів Марченка Оксани Михайлівни. І свій виступ я побудувала наступним чином. Спочатку я наведу загальні висновки та позицію третіх осіб щодо визначення підстав, наведених позивачем Міністерством юстиції у позові, і які є спільними по відношенню до всіх моїх довірителів, а потім окремо зупинюсь в поясненнях по кожному із третіх осіб Марченка відповідно до переліку активів, видів доходів та інше. Перш за все хочу зазначити, що жоден з моїх довірителів не є підсанкційною особою. Також жоден з них не є учасником кримінальних проваджень, в тому числі, які згадуються Міністерством юстиції у позові. Мої довірителі на законних підставах здійснювали та здійснюють право володіння і розпорядженням своїм майном, і таке майно набуте на законних підставах. У позові зазначаються дві підстави, за якими, на думку позивача, до третіх осіб слід застосувати санкцію, яка передбачена під пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Перша – це належність третіх осіб Марченко до близьких родичів Марченко Оксани Михайлівни як підсанкційної особи. Друга підстава – це той факт, що останні були фінансово неспроможні придбати нерухоме і рухоме майно особисто для себе. І, отже, на думку Міністерства юстиції, Марченко Оксана Михайлівна придбавала таке майно з метою уникнення санкційних обмежень, а треті особи стосовно такого майна вчиняли дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження цим майном. Іншими словами, мої довірителі не використовували для власних потреб і набували у власність об'єкти рухомого і нерухомого майна. І з такою позицією категорично треті особи категорично не погоджуються. І вважаю, що позивачем наведено доводи, які не підтверджуються фактичними обставинами справи та матеріалами, які надав позивач.
Перш за все, треба зазначити, що право власності особи не може бути обмежене з огляду на належність до близьких родичів підсанкційних осіб. І таке обмеження є незаконним і є непропорційним втручанням держави у право на мирне володіння особою майном. Відповідно, в даному випадку має місце порушення частини 1, частини 4 статті 41 Конституції України, а також таке обмеження у праві власності суперечить статті 1 Першого протоколу до Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Як я зазначила, мої довірителі мирно володіють своїм майном, на них розповсюджуються конституційні гарантії, які закріплені у згаданих мною статтях частини 1, 4 статті 41 Конституції України, відповідно до яких кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності, і ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності, право власності є непорушним. В своєму рішенні Конституційний суд від 16 листопада 2022 року номер 9-р 2/2022 наведено наступні висновки, в тому числі застосована практика Європейського суду з прав людини щодо втручання у право на мирне володіння майном, на які я хочу звернути увагу. За статтею 1 протоколу до Конвенції, кожна фізична або юридична особа має право мирно володіти своїм майном, ніхто не може бути позбавлений власності, інакше як в інтересах суспільства і на умовах, що їх визначено законом і загальними принципами міжнародного права. Абзац перший. Застосовуючи наведений припис статті 1 першого протоколу до Конвенції, Європейський суд з прав людини в своїх рішеннях неодноразово і послідовно наголошував на тому, що втручання держави в право мирного володіння майном має відповідати певним критеріям. І це такі критерії. Воно має відповідати принципу.
Я вас дуже прошу, ну, таку от деталізацію нормативних можна опустити.
Хорошо.
Всі фахові юристи перебувають в залі судового засідання обізнаності зі стандартами, підходами, тому більш аргументації щодо по суті.
Добре.
Чому, наприклад, не можуть там прямого втручання мати ці особи, мали фінансову спроможність набути, або більш по суті справи, а не правових моментів.
Добре. Деталізація. Угу. Добре. Ну, от я в поясненнях наведено посилання, в додаткових поясненнях і поясненнях наведено посилання на згадане рішення Конституційного суду, а також рішення Інше рішення Конституційного суду від 21 липня 2021 року та практика Європейського суду Бєлер проти Італії. І друге рішення – це East West Alliance Limited проти України від 23 січня 2014 року, а також рішення у справі Краєва проти України від 13 січня 2022 року. Вказані рішення і позиція Конституційного суду стосуються співвідношення, розумного співвідношення домірності засобів, які застосовуються до осіб, і яких обмежують у праві власності, між домірності і з метою, яку прагнуть досягти держава в даному випадку. Застосування санкції, передбаченої пунктом першим частини першої статті 4 Закону України про санкції до третіх осіб, є саме непропорційним втручанням у мирне володіння майном, в результаті якого треті особи за їх сімейним положенням зазнають обмежень і у визнанні та реалізації права власності. І в даному випадку має місце і прояв дискримінації по відношенню цих осіб. Також звертаю увагу суду на рішення Вищого антикорупційного суду з цього питання по справі номер 991/558/24, провадження номер 2А 991/124 від 18 квітня 2024 року. Це рішення залишено апеляційною палатою Вищого антикорупційного суду у силі, і в даному рішенні у пункті 2.1 колегією суддів зроблено наступний висновок. Законодавець не зазначає, що стягненню підлягають активи, які були придбані третіми особами в свою приватну власність завдяки коштам підсанкційної особи. Законодавець зазначає, що майно підлягає стягненню, якщо особа може вчиняти щодо такого майна дії, тотожні розпорядження. Тобто стягненню підлягають не активи, придбані за рахунок підсанкційної особи, яка стала повноцінним власником майна, а коли майно придбається за фіктивним договором на підставну або номінальну особу, яка стає юридичним власником, але фіктичним власником залишається підсанкційна особа, яка має можливість розпоряджатися цим майном.
Наприклад, на підставі отриманої від юридичного номінального власника довіреності на розпорядження майном, фіктивної розписки чи будь-якого забезпечувального заходу на користь фактичного власника, підтвердженої відповідними доказами письмової чи усної домовленості з номінальним власником про те, що він стає лише номінальним власником активу, можливо, за винагороду, і повинен виконати вимогу фактичного власника щодо розпорядження активом на користь фактичного власника тощо. Тобто право власності не може обмежуватись з огляду на належність цієї особи до близьких родичів підсанкційної. Як зазначала я вище, треті особи є громадянами України, до яких не було застосовано санкції, і в даному випадку позивач зазначає, що така санкція може застосована до активів, щодо яких Марченко Оксана Михайлівна може прямо чи опосередковано через цих третіх осіб вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними. І позивач зазначає перелік об'єктів рухомого і нерухомого майна, яке належить третім особам, яке придбавалось в різні роки, починаючи ще з 2000-х років, а також зазначає, що ці активи придбані за кошти Марченка Оксани Михайлівни, відповідно за договорами дарування. Пізніше перейшло право власності до третіх осіб з метою уникнення санкційних обмежень і приховування реального власника майна. При цьому у позові не наведено фактичних даних про існування цих обставин і не надано доказів, що Марченко Оксана Михайлівна вчиняє дії, тотожні праву розпорядження по відношенню до цього майна. Також не наведено доказів фіктивного або номінального володіння третіми особами об'єктами, зазначеними у позові. Зазначаючи про приховування реального власника майна, позивач фактично стверджує про фіктивність та недійсність правочинів з дарування, купівлі, продажу об'єктів нерухомого майна. В свою чергу законодавством визначено підстави, умови, за яких правочин може бути визнаний недійсним в судовому порядку. В цьому взаємозв'язку слід звернути увагу на статті 234 Цивільного кодексу України, яка визначає, що фіктивним є правочин, який вчинений без наміру створення правових наслідків, які обумовлювалися цим правочином. Фіктивний правочин судом визнається недійсним, і наслідки визнання фіктивним правочином встановлюються законом. Також Існує правова презумпція правомірності набуття права власності майна. Відповідно до положень частини 2 статті 328 Цивільного кодексу України, право власності вважається набутим правомірним, якщо інше не випливає з закону або незаконність набуття права власності чи необґрунтованість активів, які перебувають у власності, не встановлено судом. Однією із засад цивільного законодавства є принцип, однією з засад цивільного законодавства є добросовісність набуття майна. До дій учасників цивільних правовідносин мають відповідати цій засаді. І в даному випадку щодо всіх об'єктів, зазначених позивачем, третіми особами дотримані вказані вимоги закону під час укладення договорів, під час їх нотаріального посвідчення і державної реєстрації. Відповідно до положень частини 3 і 4 статті 334, право власності за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню, виникає у набувача з моменту такого посвідчення або набрання рішення суду відповідної законної сили рішенням суду про визнання договору не посвідчено нотаріально недійсним. Якщо підлягає договір державній реєстрації, то право власності у набувача виникає з моменту такої реєстрації. Всі договори зареєстровані відповідно до вимог чинного законодавства, яке діяло на момент укладення правочину. Право власності до третіх осіб перейшло в момент і передача майна безпосередньо перейшла в момент такої реєстрації. Вони є нотаріально посвідченими, як я сказала, тобто всі вимоги щодо укладення і виконання таких договорів вчинено. Крім того, для того, щоб визнати фіктивним правочин, необхідно встановити у всіх сторін правочину учасників наявність умислу. Навіть Верховний суд у своєму рішенні номер 200, по справі номер 201/2832/19 зазначив, що для визнання правочину фіктивним необхідно встановити наявність умислу всіх сторін, і судам необхідно врахувати, що саме собою невиконання правочину сторонами не означає, що укладено фіктивний правочин. В разі, якщо на виконання правочину було передано майно, Такий правочин не може бути кваліфікований як фіктивний. А ознаками фіктивного правочину є введення в оману до моменту укладення такого договору або в момент укладення договору третіх осіб щодо фактичних обставин правочину і дійсних намірів учасників правочину, або свідоме невиконання зобов'язань з приховування справжніх намірів учасників правочину. І позивачем, відповідно, у позові не наведено будь-яких підстав вважати такі договори дарування нерухомості, купівлі-продажу нерухомості, за якими придбавалось майно третіми особами, фіктивними. Також не доведено і відсутні докази наявності умислу у сторін правочину і докази незаконності набуття коштів, за які вони придбавали спірне майно. По-друге, позивач, крім іншого, зазначає, що активи третіх осіб Марченко підлягають стягненню в дохід держави, оскільки останні були фінансово неспроможні придбати відповідне майно самостійно. По суті, ця підстава стосується вимог про визнання необґрунтованими активів в порядку пункту 12 частини 1 статті 346 Цивільного кодексу України, і в даному випадку правовий режим необґрунтованих активів має застосовуватись виключно до фізичних осіб, які уповноважені на виконання функцій держави та місцевого самоврядування під час розгляду позовів в порядку частини 4 статті 290 ЦПК України. І такий режим є додатковим обмеженням для фізичних осіб. В даному випадку вказані твердження щодо необґрунтованості активів взагалі не стосуються предмету розгляду даної справи. Треті особи Марченко не входять до категорії осіб, про які я зазначила. І до них не можуть бути пред'явлені вимоги про стягнення активів в дохід держави з огляду на визнання таких активів необґрунтованими. Крім того, щодо об'єктів нерухомого майна, які належать третім особам, позивач надає неточні, викривлені, неповні відомості щодо вартості такого майна, надає неповну інформацію як щодо відповідача Марченка Оксани Михайлівни, так і щодо доходів третіх осіб, моїх довірителів.
Перш ніж перейти до пояснень саме згідно переліку тих активів, що Мін'юст зазначає у позові, я хочу звернути увагу, що такі пояснення містять персональні дані щодо третіх осіб.
Добре, ми можемо на цей час припинити.
І на це так, це і дані, які можуть їх, надають змогу їх ідентифікувати, джерела походження майна, майновий стан, прізвища, в тому числі малолітніх осіб. Я прошу не здійснювати трансляцію на час пояснень.
Так, на час пояснень представника трансляція зупиняється. Зараз зачекайте.